Старість починається від того моменту, коли людина втрачає здатність учитися. І старість повна насолод, якщо тільки вміти нею скористатися. Трагедія не в тім, що старієш, а в тім, що в бажаннях залишаєшся молодим. Суть старості в тому, що ти отримуєш досвід, яким не можеш скористатися. Старість – ось де справжнє пекло для жінок. Під старість очі переміщаються на потилицю. Починаєш дивитися назад і нічого не бачиш попереду. Тобто живеш спогадами, а не надією. Нічого так не слід остерігатися у старості, як лінощів і неробства. Старість – це острів, оточений смертю. Люди старіють, але від цього не стають більш зрілими. Ніщо не страшить так ефектно, як нав'язлива думка, що старієш. Старі можуть повчати молодих з таким же успіхом, як небіжчики живих. Зморшки – це просто вказівка на те місце, де часто буває посмішка. Старість приходить раптово, як сніг. Вранці ви встаєте та бачите, що все біле.
У старості є свої задоволення, не менші, ніж задоволення молодості. Старість знаходить задоволення у власній досконалості. Вона скинула ланцюг егоїзму. Душа нарешті стала вільною, радіє швидкоплинній миті, але не просить сповільнитися. У старості людина і мудрішає, і дурнішає. Спогади – це багатство старості. Мені іноді здається, що я старію щогодини. А найстрашніше те, що так воно і є. Постаріти не означає подорослішати. Ці речі не пов'язані. Старість – це тиран, який під страхом смерті забороняє нам усі насолоди юності. Старий чоловік – примара, що вештається будинком і гримить подружніми ланцюгами. Мозок старої людини подібний до старої коняки. Для збереження працездатності треба постійно тренувати. Старість міцна завдяки основам, закладеним у молодості. Я застарий для того, щоб старіти. Старіють тільки молоді. У старості людина схожа на актора, який сидить у глядацькому залі із сумом дивлячись, як його улюблені ролі виконує хтось інший.